Націоналізм міжчасся. В Івано-Франківську презентували нову книгу про самобутню українську ідею. Нове видання Олександра Сича має на меті зруйнувати ворожі стереотипи про визвольну боротьбу на теренах нашої держави. Як саме, розповідаємо.
Нова книга Олександра Сича укладена в межах проєкту «Книгарня бандерівців». Віктор Рог, військовий та видавець книги, каже, не сумнівався, хто буде ювілейним автором серії.
Це були люди, скажімо так, які писали хтось давно, хтось порівняно давно, але про минуле в минулому для майбутнього. Так? А от Олександр Сич – це автор сучасний, це автор-візіонер, це автор, який пише не про те, зрештою, в основному, що було, а якщо його почитати праці, а я дуже шаную його і люблю його праці читати, це, зрештою, візія майбутнього.
У самій книзі автор розглядає трансформацію українського націоналізму від моменту зародження ідеї до сучасної російсько-української війни.
Український націоналізм позиціонувався як визвольний, революційний, руїнницький по відношенню до тих чужих імперій і держав, які поневолювали Україну. Цілком закономірно, коли статус української нації змінився і вона набула державного статусу з утворенням української держави, то, очевидно, і сам націоналізм своїми завданнями має змінитися. З руїнницького, який руйнує чужі імперії, що поневолюють Україну, він в умовах власної держави має стати державницьким, конструктивним.
У книзі науковець намагається зламати наративи радянщини та Росії про шкоду націоналізму.
Останні вибори в Румунії представник націоналістичної правої сили ледве що не переміг, набравши більше сорока відсотків. Сьогодні в Польщі представник націоналістичної партії набрав більше п'ятдесяти відсотків. А в нас, коли вперше за тридцять п'ять років, у дві тисячі дванадцятому році Націоналістична партія «Свобода» набрала одинадцять сорок чотири, гвалт стояв на весь світ. Йой Боже, рятуйте, в Україні просинається націоналізм.
Налічується у виданні двісті сторінок, поділене воно на п'ять розділів, розташованих у хронологічному порядку.